Доброго ранку, доброго дня! Так ми вітаємось щодня. Усмішку дітям усім посилаю. Доброго ранку щиро бажаю. Сьогодні, дітки, я вас запрошую на заняття з математики. Ми з вами пригадаємо знаки більше, менше та дорівнює. Уважно розглядайте малюночки, рахуємо та розставляємо знаки більше, менше та дорівнює. Зараз ми рахуємо, дітки, скільки в першій рамочці предметів. Так, 8 та 8. Який ми знак поставимо? Так, дорівнюємо. В другій рамочці у нас скільки предметів? 5 та 6. Як ми скажемо, 5 менше 6. Зараз ми рахуємо в третій рамочці предмети. Скільки у нас? 7 та 8. Який ми знак поставимо? І скажемо 7 менше 8. А зараз, дітки, я пропоную вам наступні малюночки порахувати та розкласти знаки порівняння самостійно.